Всім привіт-таки! І це перше відео на цьому каналі. Це розпаковка, те, що сьогодні купив в Києві. Ну, даже там небагато, але все одно. От. Повний 5 програми. Так, перше, що це перше? Це у нас от такі. Це у нас такий от бомбер, отак він виглядає отак. І отак от. І тепер отак от він виглядає на мені. От спереді. І отак от ззаді. Отак от він заходиться. Так. І далі у нас футболочка от така от. Ну, це все, в принципі. І тепер отак от виглядає ця футболочка. На мені так. Отак от що подивіться. Так от виглядає це вместе комбо. О. Так, і от на цьому вся розпаковочка резерви. Ви пишіть в коменти, що ми ще знімати, розпаковочки чи щось інше. Ну, всім пока!